На пленарне засідання сорок дев'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання із тридцяти чотирьох депутатів прибуло двадцять три. Відсутні: Горошкевич Павло, Служба в Збройних силах України, Савюк Роман, Служба в Збройних силах України, Новосад Олег, Служба в Збройних силах України, Тимусевич Олег, Служба в Збройних силах України, Дьоміна Лапчук, декретна відпустка, Савєлєв Микола, відрядження, Сидерський Олег, з невідомих причин, Лук'янюк Антоніна, за станом здоров'я, Горошкевич Роман, з невідомих причин, Венгер Сергій, з невідомих причин. На пленарне засідання сесії запрошені члени виконавчого комітету, керівники управлінь і відділів міськвиконкому, окремих підприємств та організацій, обласні депутати, представники громадських організацій, політичних партій, представники засобів масової інформації. Згідно з частиною дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Ця стаття витримана, тому дозвольте сорок дев'яту позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Починай, Андрій Анатолійович. Знаю.
Уже одинадцять років Україна мужньо боронить свої землі від російського агресора. У боротьбі за незалежність та суверенітет країни своє життя віддали тисячі військовослужбовців Збройних сил України та мирних українців. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Прошу сідати. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаря. Є пропозиція обрати секретарем засідання працівника організаційно-виконавчого відділу Оксану Добринюк. Не буде інших пропозицій? Тоді ставиться дана пропозиція на голосування. Рішення прийнято. Прошу секретаря приступити до виконання своїх обов'язків. Для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі двох осіб. Не буде інших. Тоді персонально Володимир Атаманчук та Андрій Гнатюк. Чи будуть інші пропозиції?
Андрій Анатолійович, вийде на
Ставиться на голосування дана пропозиція.
Рішення прийнято. Отже, лічильна комісія обрана. Прошу їх зайняти свої місця та приступити до виконання обов'язків. Переходимо до розгляду проекту рішення про затвердження порядку денного сорок дев'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Фактично з проектом рішення ви всі ознайомлені, тому ставиться на голосування даний проект рішення за основу та в цілому.
Там розлючились. Давайте краще.
Може, сам відмовитися від розробника цієї програми?
Так як не заплатив за інтернет.
Голосуємо, приймаємо участь у голосуванні. Так, рішення прийнято, порядок денний сесії затверджено згідно частиною першої статті двадцять другої Закону України про статус депутатів місцевих рад. До порядку денного пленарного засідання Ради включаються депутатські запити. Шановні депутати, прошу зареєструватися для оголошення депутатського запиту.
А звернення?
Запит. Так.
Ну і звернення теж.
Можна. Так, слово для виступу надається депутату Панасюку Олексію.
Я запитом не хочу, просто хочу сказати. Вчора до мене дзвонили, дзвонили, писали мами, просять в парку Слов'янському зробити інклюзивний туалет. Його там дійсно треба, бо у нас там ті качельки стоять, ще щось, і скаже, з кінця парку добігти до початку з дітками не виходить. Бігати по кущиках теж якось негарно. І ще би хотів звернути увагу, до, щоб поліцейські трошки почали дивитися в камери, бо по тому самому парку гуляють люди з собачками і теж справляють нужду. Замість того, щоб прибрати, візьмуть ті тряпки, собачкам повитирають їхні життя, і ті тряпки разом з тими какахами там залишаються. Теж би хай би подивилися і трошки якийсь порядок навести і попередити людей, що парк – це не місце. Ну якщо вигуляв, прибери. Ну і перше за туалет.
Це беремо в роботу. Далі. Слово для виступу надається депутату Радкевичу Сергію.
Так, колеги, хочу свій запис е, адресується до першого заступника міського голови. Е, Зміст запиту. У нас е, в місті починається будівництво нового масиву. Е, В правилах по Д Б Н, по правилах забудовник повинен був зробити е, план, схему е, тимчасового організації дорожнього руху і відповідно, куди він там має це вивозити, куди їздити і все решта. Тобто на сьогоднішній день е, вже почалися е, вивозити сміття. Вивозять його через вулицю Луцьку. Я думаю, що це не дуже доречно там, ну, повинен це він погодити це з службою дорожніх доріг і з е, міською владою. Ми маємо на це вплив, тому е, моє звернення буде до міського голови, щоб зобов'язати забудовника зробити тимчасову організацію дорожнього руху і встановити відповідні дорожні знаки. Прошу підтримати.
Ставиться на голосування оголошений депутатський запит.
Як то тимчасово? Що конкретно тимчасово?
Ну, по, це по закону так, має тимчасово.
Друга лінія
Поки будівництво йде,
Для, для чого?
Ні, ну, то звісно
ставлять.
межах виїжджає.
так має бути, то ж будуть возити.
Це закон передбачає, це розділ, розділ проекту має бути навіть.
Як? Вулиці, вулиці. Тримають міської ради на те, щоб приїжджали, возили машини прибирати. Все, все, що робити, питання.
Рішення прийнято.
Ще інший, буде теж не запит, а певно прохання більше комісії, голові комісії освітянської і управління освіти, в зв'язку з тим, що буде будуватися цей самий масив, все-таки, напевно, підготувати десь пропозиції на депутатам на якусь, на якусь сесію, розглянути це на комісії, по е, пропозиції по облаштуванню додаткових, напевно, буде, якщо будемо все-таки будувати, зараз вже є погодження по гімназії, цей масив передбачатиме, тобто, велику кількість квартир, у нас буде потім завантаження дітьми, велика кількість, тобто там планувався, я так розумію, садочок, він вже тепер не розглядається власником цієї ділянки, приватний, чи він мав бути. Він загрузить цей садочок, що поряд, і проблема у нас буде з гімназією і з ліцеями, ті, що поряд. Відповідно, треба буде збільшувати робочі, ну, робочі місця, відповідно, викладачам і навчальні заклади ці.
Кількість дітей загально набагато менша буде в наступному по громаді, як є, як є на сьогодні.
Ну, побачимо, що буде там, там керівник.
Вже друга школа вже не, не добирає дітей.
Я пропоную економити час, все-таки ставиться на голосування оголошений депутатський
Ні, то
Ні, це не, не, не треба ставити голосування.
запит. Добре, просто добре.
Просто як прохання буде на, на поточних засіданнях розглянути.
Дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного, питання про надання згоди на безоплатну передачу майна. Наталія Миколаївна, прошу.
Проектом рішення пропонується передати сімдесят п'ять квадрокоптерів для шести військових частин. Загальна вартість майна десять мільйонів дев'ятсот двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Прошу підтримати.
Комісії погодили, так?
Так.
Була спільна комісія, одноголосно підтримала.
Ставиться на голосування даний проект рішення за основу та в цілому.
Я на сесії, що зараз десь наберу пізніше.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про присвоєння звання почесний громадянин Володимир-Волинської міської територіальної громади посмертно. Прошу, Наталя Павлівна.
Е, Відповідно до рекомендацій комісії з попереднього розгляду питань про присвоєння звання почесний громадянин Володимир-Волинської міської територіальної громади у проект рішення включено е, тридцять п'ять військовослужбовців, які загинули, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет нашої країни.
Чи будуть запитання?
Також розглянуто на спільній комісії, прохання підтримати за основу і в цілому.
Ставиться на голосування за основу та в цілому. Рішення прийнято одноголосно. Далі питання різне. Шановні депутати, прошу зареєструватися. Нема бажаючих. Тому усі питання порядку денного розглянуто. сорок дев'яту позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою.